Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ви дивитесь програму «На часі», у студії ведуча Олена Семенович. У травні 2015 року Верховна Рада прийняла закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирних будинків. Законом передбачено повне роздержавлення комунальної сфери. Які можливості з'явилися у рівнян, ми будемо сьогодні говорити у цій студії із Сергієм Геруком, представником Рівненського громадського контролю. Добрий вечір.
Доброго дня. Добрий вечір.
Я рада вас вітати в нашій студії і сьогодні будемо говорити, власне, про все те, які зміни чекатимуть на усіх рівнян. Що передбачено цим законом, пане Сергій?
Цей закон передбачає перехід на приватну форму фінансування та утримання багатоквартирних будинків. Держава повністю знімає з себе функцію експлуатації та управління будинків і передає його мешканцям. Це практика, запозичена з європейських країн. Там дуже довго вже запроваджується і дуже успішно практикується, а нам вона залишилась у спадок від старої радянської системи господарювання. Коли є комунальні ЖЕКи, коли вони обслуговують наші будинки, коли є оця встановлена фіксована квартплата за певний перелік різних послуг.
Як це буде застосовуватися, власне, у Рівному? Які будуть зміни, коли вони почнуть? Тому що, наскільки мені відомо, цей закон передбачав таке ніби поступове, тобто ніби мешканцям дають рік, щоб вони обрали для себе управляючу компанію.
Так.
Як це буде у Рівному виглядати?
Зараз це стимулює рівнян на створення в своїх будинках ОСББ. Фактично, це говорить про те, що вони самостійно можуть управляти спільною сумісною власністю, брати на себе відповідальність за все те, що робиться в будинках, в під'їздах, шукати собі постачальника комунальних послуг. В принципі, так, як це зараз роблять мешканці будинків 21, 23, 23 А і 25 по вулиці Відінській. Ось.
Чи скільки сьогодні, от станом на сьогодні, в Рівному діє ОСББ?
Більше десятка ОСББ. Є ОСББ, які працюють дуже давно, тому що закон про ОСББ прийнятий ще в далекому 92-му році. І люди, які зрозуміли, що краще обслуговуватись не в комунальному ЖЕКу, а власне самостійно керувати своїм будинком, вони створювали ці ОСББ.
Чи буде цей закон, можливо, передбачає, чи буде він от схожий до діяльності ОСББ, чи це якось все одно якось по-іншому передбачає, що люди управлятимуть своїми будинками, чи схожа схема буде?
Переваги ОСББ полягають в тому, що люди самі вибирають постачальника комунальних послуг, самі формують бюджет будинку, в разі необхідності формують його резервний фонд. Це частина коштів, які можуть туди направлятися і братися звідти для проведення якихось капітальних ремонтних робіт. Ось, це дуже зручно, це дуже практично, тому що люди відповідають самі за те, що вони роблять. Форма обслуговування в комунальному ЖЕКу передбачає надання стандартного пакету послуг, в тому числі які враховані в квартплаті.
Пане Сергій, не можу не запитати, тому що раніше держава, власне, запевняла про те, перш ніж віддадуть людям будинки у їхню власність, що спочатку має бути будинок має отримати капітальний генеральний ремонт, тому що будинки, ну от особливо багатоквартирні, є, ну, їм вже багато років, більше 30. Тобто, чи зможуть люди самотужки, власне, отримувати всі ці будинки? Чи вже сьогодні про цей капітальний ремонт будинків мова взагалі не йде?
Проблема цього закону якраз і полягає в тому, що держава повністю відпускає власників квартир у вільне плавання з їхніми комунальними проблемами. Фактично кожен тепер сам повинен думати про те, як зробити так, щоб його будинок обслуговуюча компанія або постачальник комунальних послуг взяв на баланс. Тому що для цього треба провести ремонт каналізації, підвалів, горища, покрівлі. Тільки після того приватний ЖЕК може брати його на обслуговування, адже ЖЕКам приватним також це невигідно, тому що брати будинок з дірявими трубами і потім вислуховувати претензії мешканців про те, що труби течуть, а ви нічого не робите, теж ніхто не хоче. І спочатку так, умовно кажучи, будинок треба трішки відремонтувати для того, щоб потім знайти постачальника комунальних послуг і мати собі повний спокій.
Ну, от ми зараз говоримо про те, що було би краще, але як, власне, буде це діяти на практиці? Чи побачать люди якісь зміни у своїх будинках, чи ні?
На практиці це буде робитися наступним чином. Якщо зараз у будинку власники квартир є фізичними або юридичними особами, то власником такого будинку не може бути територіальна громада міста або села. Це будинок належить повністю власникам квартир. Це спільна суміжня власність їхня. Тобто покрівля, дах, горище, підвал, під'їзд, вікна, двері в під'їзді – це все належить мешканцям будинків.
Є 23 стаття закону України про житлово-комунальні послуги, яка передбачає, що власники квартир мають право утримувати і тримати будинок в себе на балансі і їм керувати. Але вони також мають можливість передати це право управлінській компанії, самостійно перед цим обравши собі замовника послуг і на утримання та на обслуговування прибудинкової території і самого будинку. Або ж будинки, в яких не буде створено ОСББ як юридичної особи, або будинок не буде обслуговуватися у приватному ЖЕКу, орган місцевого самоврядування автоматично передає зараз на баланс комунальному ЖЕКу, а в майбутньому на баланс управлінській компанії. Фактично зараз у людей є рік часу для того, щоб визначитися, яким шляхом іти, або створювати ОСББ і підбирати собі самостійно поставщика комунальних послуг, заключати з ним прямі договори на воду, на світло, на теплову енергію, або наймати працівників приватних ЖЕКів. Але працівники приватних ЖЕКів це можуть, і швидше за все так і буде, це будуть працівники теперішніх комунальних ЖЕКів, які будуть просто в подальшому розформовані.
Тобто в них є, як то кажуть, можливості сьогодні розпочати власний бізнес.
Сьогодні ще є, так, сьогодні ще є. Для того, щоб бути самим господарем в своєму будинку, мати свого голову ОСББ, вести свою бухгалтерію, формувати свій бюджет, займатися стратегічною господарською діяльністю, яка ні від кого, ні від чого, окрім них самих, не буде залежати.
А що взагалі краще, от на вашу думку, щоб люди отримали і будинком, власне, керувало ОСББ, чи все ж таки ЖКП, щоб обслуговувало будинок?
Як на мене, переваги ОСББ очевидні. Самі вибирають собі поставщиків комунальних послуг, самі підписують з ними договори, визначають тарифи, формують бюджет, обирають голову, формують резервний фонд для різних ремонтів. Крім того, вони є абсолютно самостійними у веденні своєї і фінансової, і господарської діяльності. Крім того, ОСББ надає людям право брати участь в різних муніципальних програмах по утепленню будинку, по заміні вікон і дверей. Ось, це, в принципі, дуже демократично, тому що насправді апріорі ОСББ не може бути збитковим, якщо перше, постійно і регулярно всіма мешканцями квартири сплачуються гроші, і друге, якщо керівництво ОСББ приймає абсолютно адекватні і правильні рішення по управлінню будинком. А ЖЕК надає стандартний пакет комунальних послуг, за це платяться гроші, багато що ЖЕК повинен робити своїми силами, своїми засобами. Дуже часто це все не робиться. Дуже часто ЖЕК не реагує навіть на заяви і на звернення людей по наявності якихось проблем в будинку. І, в принципі, він в подальшому навряд чи в теперішньому вигляді витримає конкуренцію з боку приватних ЖЕКів. Тому що приватний ЖЕК – це альтернатива тому самому ОСББ. Не хочуть люди створювати ОСББ, можуть заключити договори з приватним ЖЕКом, взяти собі на роботу двірників, сантехніків, електриків, слюсарів і з ними працювати напряму.
А як от в таких можливостях, скажімо, можливо, людям, мешканцям будинку того чи іншого, не розгубитися і обрати правильного голову ОСББ, щоб не було потім проблем? Тому що, ну, люди, звісно, там сусіди є такі, що там і товаришують, наприклад, але люди трапляються різні. І от сьогодні, наприклад, там обрали одного голову ОСББ, він не виправдав надій, або десь там гроші зникли, чи ще щось. Ну і реально в будинку нічого не робиться. Як людям, сусідам, власне, знайти от того консенсусу, щоб обрати дійсного хорошого керівника і щоб знати, що це, ну, людина, яка справді буде перейматися цим будинком, людина, яка, ну, я так розумію, живе в тому будинку, тому що, я так розумію, тут потрібно бути фахівцем, це і бухгалтером, і комунальником, це, напевно, такий має бути універсал.
Обов'язково. В першу чергу так. Люди повинні самоорганізуватися, захотіти пройти весь цей бюрократичний шлях і подолати байдужість, стати справжніми господарями свого будинку і відчути те, що їхній будинок – це їхня власна сумісна власність. Обрати людину на посаду голови треба на загальних зборах. Для цього необхідно зібрати збори мешканців будинку, по протоколу затвердити порядок денний, обрати секретаря, лічильну комісію, голову зборів. Після чого одним із питанням порядку денного обрати голову ОСББ. Головою ОСББ, як на мене, має бути людина господарча, мабуть, з юридичною освітою, тому що там дуже багато і господарчих, і фінансових нюансів. Це має бути авторитет, це має бути небайдужа, ініціативна, активна людина, обов'язково мешканець того будинку, який повинен бути комунікабельним, відвертим, щирим, має користуватися повагою серед мешканців будинку, серед сусідів. Вони повинні йому відповідно довіряти, тому що це справа з грошима, з грошима їхніми, і це дуже важливо все насправді.
Будинки є різні, є малесенькі, до прикладу, там 1-2 під'їзди, а є від 5 під'їздів і 9-поверхівки. Яка кількість людей має обрати ось цього голову ОСББ або, наприклад, прийняти інше рішення? Чи є якісь там відсоткові норми і вимоги до цього? Чи це має бути 100% всі мешканці прийняли таке рішення, чи, можливо, якийсь там відсоток певний?
Для того, щоб прийняти рішення про створення ОСББ, це має бути 50% плюс один голос. Ось. А далі просто обирають голову ОСББ, ось, розподіляють функції, статут, приймають ОСББ, наймають бухгалтера, виділяють приміщення, де цей голова ОСББ з бухгалтером буде працювати, встановлюють голові заробітну плату, Графік робочого дня, обов'язково якийсь номер телефону для звернення, якщо це особливо великий будинок. Буває таке, що активіст живе в першому під'їзді, в шостому його просто не знають. Але якщо людину обирають, то з ним має бути зворотня комунікація, обов'язково зворотній зв'язок. В менших під'їздах, мені здається, що ще простіше, тому що якщо це п'ятиповерхівка на два під'їзди, умовно кажучи, там на 80 квартир, то там люди, в принципі, і так один одного знають. Але є величезна проблема по створенню ОСББ із здачею квартир в оренду. Як правило, власники таких квартир тут не проживають, але їх для цього треба буде обов'язково знайти, тому що потрібна згода власника квартири будинку, а не там того, хто проживає в тій квартирі тимчасово, родич або просто орендар.
З якими проблемами люди ще зіштовхнуться, от на вашу думку, при переході від однієї форми будинків до іншої?
Зараз проблема, відповідно до цього закону, який був прийнятий в травні 2015 році, заключається в тому, що для того, щоб відтепер створити ОСББ, міністерство повинно розробити ряд типових документів. І тільки після цього люди можуть в себе в містах, на вулицях, в дворах, в будинках створювати ОСББ. На жаль, типові документи зараз цей порядок не розроблений. Це величезна проблема, тому що якщо по попередньому закону про ОСББ можна було, фактично в довільній формі і протокол здати зборів громадян, і оголошення у довільній формі розмістити в газеті за певний там термін до збору, і примірний статут розробити, то тепер це все має бути ряд типових документів, яких, на жаль, зараз ще поки що немає. І це те, що перешкоджає людям гуртуватися, самоорганізовуватися і створювати ОСББ.
То коли будуть ці документи і коли люди вже реально зможуть відчути, що от вони вже є власниками будинку?
Все залежить від Києва. Але насправді власниками будинку вони є вже. Тому що все, що є в будинку від горища до підвалу, належить їм. І неправильно людям вважати, сидячи в себе в квартирі, що якщо на площадці не прибирається або немає скла у вікнах у під'їзді, або не працюють вхідні двері у під'їзд, то це їх не турбує, це справа ЖЕКа. Ні. Вони є власниками, а ЖЕК обслуговує, утримує будинок і прибудинкову територію за їхні кошти. Якщо все це не робиться, то в принципі це вже є така умовна претензія до ЖЕКу. Тому що ЖЕК надає стандартний пакет комунальних послуг, в яких входить прибирання прибудинкової території, підвалу, горище, сміття, освітлення площ загального користування, поливання клумб. Ось, крім того, ЖЕК повинен проводити планові та позапланові огляди будинку. Планові проводяться двічі на рік, весною та навесні та восени. Позапланові проводяться
Позапланові?
За наявності якихось форс-мажорних обставин. Снігопад, злива, буревій, ураган. Ось. Обов'язково по факту проведення оглядів одразу проблеми повинні ліквідовуватися силами і засобами ЖЕКу. Заміна труб загального стояка, труби на горищі в підвалі, ремонт електрощитової, вікна, двері, фасад будинку. Все це робиться силами ЖЕКу. Тому фактично ЖЕК зараз у нас несе відповідальність за будинки і повинен слідкувати за його технічним станом. За кошти власників квартир будинку. Тому що є договір, відповідно до якого він цей будинок обслуговує, власником якого є мешканці будинку.
А як взагалі мешканці будинків потрібно захищати свої права? От коли от вони знають, що от є проблема, її не вирішують, куди чи звертатися, чи, можливо, це якесь має бути групове звернення?
Насправді це є великою проблемою, коли мешканці будинків, власники квартир не знають своїх прав, обов'язків і не знають, як захистити себе перед комунальним ЖЕКом. Є декілька варіантів. Перший – це письмове звернення в ЖЕК, яке буде місяць часу розглядатися. Друге – це можна скласти акт претензію із заявкою. Заявка подається в ЖЕК, протягом 2 днів повинен прийти в будинок за викликом працівник ЖЕКу, зафіксувати в акті претензії несправність, підписати її, цей акт, разом із мешканцем будинком, який є свідок. Трапляються випадки, коли працівники ЖЕКу не приходять, або коли приходять, відмовляються підписувати цей акт претензію. В такому випадку достатньо підписів двох мешканців будинків як свідків і направити цей акт претензію в ЖЕК для виконання. Також наступний варіант – це скарга в управління житлово-комунального господарства про те, що такий-то ЖЕК не виконує такі-то вимоги і не сприяє вирішенню різних комунальних проблем. Наступний етап – це звернення в прокуратуру. Тому що в нас саме прокуратура зараз займається питаннями дотримання прав громадян в сфері звернення громадян. І остання інстанція – це суд. В судовому порядку захищати свої споживчі права.
Пане Сергій, у мене є ще взагалі дуже багато питань щодо цієї теми. Але все ж таки, що люди від цього отримають, від таких змін? Чи реально, ну, от ми помітимо, що там в будинках будинки стали краще виглядати, що зручніше і комфортніше у них. І от самі ЖЕКи, які є на сьогоднішній день, чи вони готові перепрофілюватися? І, ну, наскільки ви вже згадували про те, що, власне, самі ці ЖЕКи, певно, і будуть надалі надавати послуги, тільки вони будуть не державними вже, а приватними. Чи будуть зміни якісь в їхній роботі?
Для ЖЕКу в першу чергу це є внутрішня конкуренція у місті. Тепер їх буде з'являтися багато, і кожен з них повинен пропонувати себе для того, щоб їх люди обрали для надання послуг і зароблення грошей. Все інше залежить від людини. Якщо голова ОСББ є господарем, є ініціативною і креативною людиною, він обов'язково зробить так, щоб ОСББ не було збитковим. Фінансова звітність буде прозора і доступна. Документи установчі будуть у вільному доступі. Різні питання проведення капітальних ремонтів за кошти власників квартир будинку ОСББ будуть прийматися колективно на зборах будинку. Можна розробити цілу стратегію власного господарювання без втручання органів місцевого самоврядування і самому стати господарем у своєму будинку. І просто, як часто у нас буває в Україні, проблема є, її визнають, але я її займатися не буду, тому що моя хата з краю. Мені це не потрібно. Це неправильний підхід, тому що в нас в Рівному є досить багато хороших, гарних будинків, цегляних, крепких, але у зв'язку з тим, що ЖЕКи не завжди сумлінно виконують свої прямі безпосередні обов'язки, за які їм платники податків платять гроші, а будинок приходить в незадовільний стан, а потім люди бідкаються, чому там труби течуть, сміття вчасно не виводиться, щурі, криси, собаки бігають. Ну, це все залежить від людини. Не треба бути байдужим, не треба сидіти в своїй квартирі за зачиненими дверима і вважати, що все, що там в коридорі, мене не стосується. Це неправильно, має бути взаємозв'язок, люди повинні цікавитися, чому немає освітлення, чому не працює електрощитова, чому не працює ліфт, чому не прибрано, чому протяги в під'їзді, чому вікна не засклені і так далі і тому подібне. Ці всі питання треба піднімати, обговорювати, в разі чого звертатись до ЖЕКу, який їх обслуговує, або піднімати на зборах громадян ОСББ.
Пане Сергій, і зовсім мало часу, але все ж таки ваші побажання нашим глядачам, мешканцям багатоквартирних будинків, що би хотіли їм побажати от в цей період?
Хочу їм побажати гуртуватися, триматися купи, обов'язково знаходити спільну мову один з одним і разом вирішувати усі нагальні проблеми свого будинку, тому що він є вашою власністю, вам в ньому жити і вам їм управляти.
Дякую за те, що сьогодні до нас завітали.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, сьогодні у нас був Сергій Герук, активіст Рівненського громадського контролю. Не перемикайте, побачимось.